Також важливе питання, яке актуальне, це щодо стосується питань боротьби з корупцією. Це питання також спільне проводяться наради з прокурором області, начальником О В С Чернігівської області, Служби безпеки України щодо цього явища викорінення на території області. Тому що зустрічі, які проводять з головою обласної адміністрації, з, із підприємцями, із громадськими організаціями, О С П П, остання зустріч, яка відбулася в п'ятницю в готелі Придеснянський, питання корупції є найбільш таким наболівшим і зрозуміло всім, що розвиватися економіка і підприємства при такій ситуації, при такому відношенні як державних службовців, так і служб в частині боротьби з корупцією, воно не дасть змоги економічно зростати підприємствам. І тому це питання одне з найважливіших в роботі обласної державної адміністрації, і воно знаходиться на контролі. Це з цим також пов'язана організація роботи обласної державної адміністрації в частині того, що максимально вести прозору роботу, це в частині транспортних питань, які дуже найбільш чутливі для області, що стосується роботи підприємств, максимально створити громадські ради, максимальне запрошення засобів масової інформації повинні ці всі питання висвітлюватись. Тому є, і я до вас звертаюся з проханням для допомоги у висвітленні цих питань, тому що коли вирішується питання, які відносяться до ряду корупційних, то засоби масової інформації важливу роль в цьому грають, щоб не допустити зловживання як службовцями, так і іншими особами.